До муніципального каналу Запоріжжя для участі у програмі «Екофактор» завітали гості Марцела Черновцова, координаторка проєкту «Чисте повітря для України» громадської організації «Арніка» Чеської Республіки, Олексій Ангурець, експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України», перекладачка Наталія Жукова, щоб поділитися результатами своїх досліджень екологічного стану довкілля у Запорізькій області та розповісти про нову програму «Зелене відновлення України». Вітаю вас, пані Марсела, з приїздом наш перекладач пані Наталія і пан Олексій. Він теж дуже приємно, приємно вас бачити. Рік тому, саме у лютому, ми з вами зустрілися вперше. І я дізналася, саме я особисто дізналася, а потім і мої глядачі, що є така організація чеська «Арніка», яка підтримує нашу організацію «Чисте повітря для України». І я за цей рік, що ми з вами спілкувалися, ви дуже багато приїжджали сюди, дуже багато дізналася про те, що ви робите. І, ну, можете трішечки розповісти нам про той рік, що ми, що ми з вами пройшли.
Щиро дякую, я дуже рада, що я знову в Запоріжжі.
And uh, you are right, uh, we have done uh, lots of things in the, in the, in the past year, and lots of them were done here in Zaporizhia, in the Zaporizhian Oblast.
Ви маєте рацію, ми зробили дуже багато за минулий рік і дуже багато справ ми зробили саме в Запоріжжі і Запорізькій області.
They are,
При тому, при тому, що я, пробачте, хочу сказати, що ви це робили в ті самі часи, коли і прильоти, і дуже багато всього, що можна було б налякати любу людину. А ви приїжджали і працювали.
you are here as well, so I can be here also. <laughs>
Ви, ви тут, тож я теж можу бути тут.
So now, now to summarize uh, our work, it is into, into two main uh, fields. One is air quality, air pollution.
Якщо підсумувати нашу роботу, то можемо говорити про дві частини. Перше – це повітря, якість повітря.
And the second uh, group of uh, activities is uh, the consequences uh, of war on the environment.
І друга частина – це наслідки війни на навколишнє середовище.
But uh, here in Zaporizhia, a uh, big part of our activity was focusing on the consequences of the war to environment.
Тут, в Запоріжжі, наша робота була зосереджена передусім на наслідках війни на довколишнє середовище.
And we came here to investigate uh, the problems related to the Kakhovka disaster.
І ми прибули сюди для того, щоб дослідити наслідки руйнування Каховської, Каховського водосховища.
So uh, we were here in, in July, in, in October, and collected uh, some samples of sediments from uh, Dnipro River and uh, Kakhovka Reservoir.
А ми були тут в липні і в жовтні і зібрали деякі зразки е, з осаду в Дніпрі та Каховського водосховища.
А можна так трішечки, які були результати
Uh, we have now uh, the complete results of the first set and uh, big part of the results from the, from the second uh, set of samples.
дослідження? Да?
У у нас наразі є результати досліджень е, проб першого е, забору і більша частина результатів аналізів з другого забору.
You probably remember that uh, from the first analysis there were big problems with uh, D D T at the Kakhovka, at the uh, Central Beach in Zaporizhia.
А можливо, ви пам'ятаєте з нашої першої зустрічі, що була велика проблема з е, речовиною Д Д Т на центральному пляжі в Запоріжжі.
Токсична така сполука.
Mm-hmm.
Угу.
Uh, the positive uh, news is that the second set uh, does not confirm it.
А позитивна новина в тому, що наші е, други, другі забори не підтверджують наявність цієї речовини.
We didn't, we didn't find uh, any like bad contamination by D D T, but <laughs>
А ми не знайшли е, негативного забруднення речовиною Д Д Т, однак.
uh, there was uh, confirmation of uh, not good uh, situation with uh, other toxic substances.
Однак ми знайшли свідчення того, що негативна ситуація з іншими токсичними речовинами.
Some of them are carcinogenic uh, and mutagenic.
А, о- е, Деякі з них є канцерогенами та мутагенами.
And we found them uh, on the levels which, uh, according to the Czech legislation, would require remediation or decontamination of the sites.
І ми знайшли їх на таких рівнях, які відповідно до чеського законодавства вимагали б е, очищення е, забрудненої території.
So we should be aware of this situation.
Тож ми маємо усвідомлювати цю ситуацію.
Це там, де люди наші відпочивають.
Is it where our people have some rest?
Mm-hmm. Tak.
Ну, це, ну хоч Д Д Т немає, те добре, бо там вона ж впливає на розвиток організму, да?
Yes. <laughs>
Вона там змінює.
Mm-hmm.
Чомусь був, був такий результат, да? Один раз.
It can be just that it was uh, like very individual and specific, uh, like by accident we took a spot where there was a higher contamination.
Угу. Угу. Можливо, ми просто знайшли таку місцину е, випадково цього забруднення.
But uh, it's also the...
Не зрозуміла, так, маленька така. Чи, ну, ну то добре, то показник хоч один буде добрий.
Tak, tak. But the problem is that, uh, you know, there can be other spots like this. But Kakhovka is so large that it would be very difficult to, to, to cover it in really uh, like significant uh, density.
Угу.
А, але проблема в тому, що такі місцини можуть бути також знайдені і по, по, поза тим місцем, яке ми винайшли, яке ми знайшли. І також маємо усвідомлювати, що Каховське водосховище дуже велике, і тому це ми не можемо покрити його дослідженням достатньої, достатньої щільності.
So there is still lots of work waiting for, uh, for not only for us uh, regarding Kakhovka.
Отже, попереду ще багато роботи не тільки для нас стосовно Каховського водосховища.
Ну і ще про повітря ви розповідали, коли приїжджали до нас е,
And as for the air, when you came to us in autumn,
восени, так, ви розповідали, що повітря наше досліджували, два е, слова про це.
you said...
Regarding, regarding the uh, air quality, I think it would be better if uh, Oleksiy can, can explain more.
Mm-hmm.
He's our air quality expert.
Краще буде, якщо Олексій розкаже про якість повітря, бо він є нашим експертом з якості повітря.
Ну так давайте ми вас послухаємо.
Е, да, що стосується нашої діяльності в минулому році стосовно якості повітря, як вже почала Марцела казати, ми продовжили розповсюджувати станції екологічного моніторингу, громадського моніторингу і по Запоріжжю, в Запорізькій області, і по іншим. Загалом вісімдесят станцій було. І чому це важливо наразі саме під час війни? Ці станції мережі Екосіті, які виробляються вже зараз, вони, по-перше, містять додаткові сенсори на специфічні хімічні речовини, які можуть...
Це вперше, да, у вас в січні ви зробили хімічні речовини, да? І вони були.
Вони наразі нові станції, вони мають додаткові нові сенсори, які можуть також вимірювати хімічні речовини, пов'язані з військовими діями, тобто із хімічною зброєю.
І це вперше в Україні, я так розумію.
Ну, для, для громадського моніторингу можна сказати так.
Для цього не...
І ще одним важливим також ну, нововведенням більш масовим – це використання е, вимірювання радіації, тобто сенсорів, які вимірюють радіації. Особливо для Запоріжжя, особливо для Запорізького регіону ми розуміємо, що одна з таких найбільших небезпек – це наявність Запорізької атомної станції і джерело можливих негативних подій для, для містян і мешканців. Саме тому був фокус зроблений на цьому. І, е, тобто ми з колегами продовжили, нашими колегами Екосіті, підтримувати цю мережу, навіть зараз розповсюджувати, де це можливо, і також робити аналіз, аналіз даних, якими ми почали робити влітку минулого року. Тобто це щотижневий аналіз даних по... Ми почали з двох областей, Запорізька і Дніпропетровська, пізніше доєдналася ще Харківська. Тобто це системний аналіз даних мережі моніторингу Екосіті, який дає можливість розуміти, де яке було повітря, де краще, де гірше, навіть такий, такий топ забруднень, можна сказати, якими речовинами було забруднене повітря, як довго воно було забруднено, тобто дати доволі таку е, об'єктивну загальну картину, картину стану повітря. Чому це важливо вже зараз? Ми розуміємо, що якщо казати у перші тижні, у перші місяці після е, початку повномасштабного вторгнення зупинилася промисловість, багато людей залишило в ну, східній області, центральній області, теж Запоріжжя, Дніпропетровщину, Харківщину, то пізні...
Повітря покращилося.
трошки ситуація стала краще. Так, а потім і люди почали повернути, повертатися, частково запрацювала знов промисловість. Ну, і знов таки, це добре, щоб запрацювала промисловість, ми маємо економіку підтримувати. Плюс переміщені особи, які осіли, знов таки, із Запоріжжя. Люди приїхали на автівках, а пересувні джерела типу автівок – це також джерело викидів атмосферного повітря. Тобто ми можемо казати, що рівень забруднення атмосферного повітря принаймні повернувся більш-менш до рівня, який було до вторгнення.
Пане Олексій, скажіть, будь ласка, як долучитися до мережі «Екосіті»?
Мережа «Екосіті» наразі є найбільшою мережею громадського моніторингу, вона більше двохсот п'ятдесяти станцій ще налічує. І є можливість, по-перше, отримати дані через телеграм-чат-бот, тобто підписатися і бачити це дані, які що, ну, щохвилина, по суті справи, оновлюються, і ми можемо бачити ці дані, і отримувати сповіщення при перевищенні рівня. Більш того, базується дані про забруднення, вони базуються на власній розробці, індекс, українському індексі якості повітря, який, відповідно до впливу на здоров'я, він розрізнює ці рівні. Тобто можна підписатися, наприклад, для того, в кого є певні захворювання, і для них важливо навіть там чутливі групи населення. Їм важливо знати, навіть якщо низькі концентрації, але можуть впливати на здоров'я. Для абсолютно здорових людей це не так критично, тобто інформація, яка стосується, ну, більш, більших концентрацій. Тобто цей інструмент, всі можуть це, це зробити. По-перше, є сайт «Екосіті», можна зайти, в веб-сайті подивитися, підписатися в Телеграмі, Телеграм-чат-бот. А наразі для ще більш зручного користування було розроблено нашою командою, нашими спеціалістами застосунок для мобільних телефонів спеціальний, який робить ще зручнішим використання цієї мережі. По-перше, там можна якраз і вибрати рівень для себе оповіщення. До того, ми зараз практично всі користуємося великою кількістю телеграмних каналів, щоб не втратити великої кількості сповіщень, саме важливі щодо стану хімічного стану повітря або радіації. Це безпосередньо в застосунку ми точно це не пропустимо. Тому це, це такий наступний крок для м, для більш зручного користування. І я також е, м, е, запрошую всіх, по-перше, скачати цей застосунок, е, потренуватися їм використовувати і дати зворотній зв'язок, тому що м, е, ми на початковому етапі і доволі важливий е, зворотній зв'язок е, в тестування нашими громадянами і їх, їх бачення, їх пропозиції, як покращити. Якщо такі будуть, ми залюбки прислухаємося до цього.
Ну і взагалі кожному з нас це потрібно знати, що, що, що насамперед трапилося у атмосфері і взагалі кругом.
І безпосередньо, де ми живемо, так, так.
Де ми живемо, да. Ну, а мені хочеться знову до пані Марсели з таким запитанням. Ви приїхали з новою програмою. Розкажіть нашому глядачеві про те, в чому полягає ця нова програма.
Yes, uh, it is a new program which will last uh, at least two years.
А це нова програма, яка триватиме щонайменше два роки.
And uh, it will have uh, three main pillars.
І у неї буде три основні стадії.
One, uh, of course, will be still the air quality and air pollution issue.
А одна з них буде, перш за все, це проблема дослідження якості повітря та забруднення повітря.
Uh, the second one uh, will be uh, focus on providing support for uh, the municipalities in the war-damaged uh, regions to prepare for the post-war recovery.
А друга позиція – це допомога місцевим вла-, місцевій владі для того, щоб подолати наслідки війни в післявоєнний період відновлення.
But, uh, the, and the third one is uh, to increase the public participation um, in the process of uh, the preparation of the plan for the uh, post-war recovery.
І третій момент – ми хочемо підвищити залученість громадського суспільства в процеси відновлення країни після війни.
And uh, like the umbrella on top of it uh, is that uh, we don't want to talk only about like recovery, but uh, we want to uh, make sure that uh, the recovery will be planned uh, in the sustainable way.
І головне, що ми хочемо підкреслити над всією цією програмою, те, що ми а, хочемо, щоб це було не просто відновлення, а сплановане відновлення, яке буде спрямоване на стійке відновлення.
Базуватися на тому, що, що зараз є, да? А потім,
So you will take into account what we have now and then
Yeah, I,
а потім йдемо вперед, до перемоги.
move forward to the victory.
I want to, I want to emphasize uh, one thing. Uh, we are aware that the war is still going on,
Um, я хочу підкреслити одну річ. Ми усвідомлюємо, що війна досі триває.
and we know that uh, together first we must win.
І ми, по-перше, разом всі маємо перемогти.
But uh, I also uh, believe that uh, if we want to be ready for successful uh, reconstruction of the country, we have to start working on it now.
Але я також е, вірю в те, що якщо ми хочемо а, забезпечити вдале відновлення країни після війни, то ми маємо розпочинати вже зараз.
І в межах цього проєкту там картографія, да, закладена у вас є.
No, it's, it's called map, but uh, it will be actually more like inventory of uh, environmental risks mm-hmm. in the, in the hromadas.
Okay. А, так, воно має вигляд, е, цей, цей інструмент має вигляд е, карти, однак це, по суті, буде інвентар е, ризиків для довколишнього середовища в місцевих громадах.
І з якими громадами ви працювати збираєтесь?
We don't know yet.
А, це ще невідомо.
Uh, it will be uh, ninety hromadas uh, in uh, regions such as Zaporizhia, Zaporizhia, Khers, maybe even Kherson, uh, Dnipropetrovsk, Kharkiv. Uh, we will see. And uh, the main, okay, you translate.
Thank you. А це ми ще точно не знаємо, однак це буде дев'яносто громад в Запорізькому регіоні, можливо, в Херсоні, е, і, е, в Харківському регіоні.
Uh, and the main uh, criteria for involving the hromadas uh, or cooperating with them will be actually the willingness to cooperate and also the willing, willingness to, to try new approaches, new ways of, uh, of the management.
Угу. І, і головним критерієм відбору громад для участі буде, пе- перш за все, це їхня, їхня готовність е, брати участь.
І бажання?
Так, і, і е, по- по- по-друге, їхнє бажання е, застосовувати нові методи і підходи.
Так, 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 так. And we are already in, uh, in contact with the regional administrations, with the ecological inspections. So uh, it will be coordination on the level like from top, but also from, from, from below.
А зараз ми знаходимося в контакті з обласними, з обласною владою, а також з, з владою на місцях. Тобто це буде взаємодія на верхніх е, рівнях, а також і нижніх рівнях.
Більш детальніше, що, на- що наша влада, Запорізька обласна, е, на, на що вони м, розраховують е, в сумісній праці з вами?
First, uh, we, we had already several indicating, like initiating meetings.
Мгм. Ми вже провели перші ін- індикативні ініціативні м, збори, так, зустрічі.
Перемовини, да?
So uh, at this moment, we are discussing with them uh, in uh, which hromadas we should cooperate.
Зараз ми з ними обговорюємо, в яких громадах ми маємо співпрацювати.
Um,
Тобто через них, так? Через е, в- в-
So they are your point of contact.
it, it, yeah, it, it will be, uh, some of them will be suggested by administration, and maybe some of them uh, we will include because we have already some, some contacts and some historical cooperation there.
Угу.
А, тобто деякі громади будуть запропоновані адміністрацією, а деякі громади ми оберемо, оскільки ми вже маємо з ними контакти, історичні зв'язки, так би мовити.
Тож починаємо з влади, а потім і люди піду, приєднуються.
So we start with the administration and then people will join.
Так. Як громади побачать, що в цьому є
That's what we hope.
Так, це на що ми сподіваємося.
якийсь сенс, то я думаю, що буде продуктивна робота суспільна.
I understood.
Okay.
Uh, I want to add uh, one more, uh, one more thing that uh, uh, we believe that uh, mm, the result of our work will provide to hromadas and to regional administration uh, important documents
Ми також переконані в тому, що співпраця з нами надасть і адміністрації, владі, і також місцевим громадам
and uh, important documents and important information
важливі документи, важливу інформацію,
uh, which they will be able to use um, in the future recovery process uh, when uh, looking for money, communicating with donors, and cooperating with uh, big international organizations.
які вони будуть надалі використовувати в процесі відновлення країни, коли будуть шукати гроші, співпрацювати з донорами, а також з іншими міжнародними організаціями.
Тобто базу ви даєте, да?
So you, you give them some basis.
Mm-hmm.
Я можу додати, трошки розширити, додати ще з того приводу, що сказала Марсела. Це, по-перше, ми очікуємо, і дійсно для нас важлива ініціатива місцевих громад, тому що ми знаємо, що доволі велика активність відбувається в Києві, доволі багато програм і проєктів контактують з міністерствами і на вищому рівні. В той же час досі є певний дефіцит і необхідність працювати на рівні регіональному, на рівні місцевому. І якраз одною з специфікою роботи нашої програми «Чисте повітря для України» робота на цьому, на регіональному, на місцевому рівні. І особливо через війну ми розуміємо, що доволі велика кількість громад постраждала як напряму через війну, так і опосередковано через Каховську катастрофу, наприклад, через проблеми із водою, які були пов'язані, через постійні обстріли, через забезпечення електрикою. Тобто доволі багато критичних потреб виникає десь нових, десь вони нашаровуються на старі проблеми. І наше завдання, одне із завдань, якраз ідентифікувати найбільш постраждалі громади, звісно, ті, які будуть готові співпрацювати, оцінити ситуацію і частину екологічних ризиків, як поточних, так і тих, що вже існували, так і тих, що можуть бути створені далі в процесі війни, і допомогти їм з ідентифікацією, скажімо так, систематизацією цих ризиків, і що для того, щоб подалі вже плани відновлення Не починати їх, коли вже ми всі ми всі переконані, що ми переможемо, не після перемоги, а вже наразі підготувати основу для цього. І основа, яка дасть можливість вже шукати і ресурси, тому що ми розуміємо, що Україна, на жаль, не зможе, буде нам важко самим відбудувати все і самим відновити. Нам буде потрібно, ми дуже постраждали, нам буде потрібна допомога наших партнерів.
Дуже постраждала, так.
І для того, щоб ми вже були готові і вже навіть для перемовин подальших з міжнародними структурами, з донорами, вже говорити з фактами, з предпроектами, стратегіями, з певною.
З певною базою, да.
Да, ось це, це наше таке важливе завдання, яке ми перед собою ставимо. Нам важливо також е, такий комплексний підхід роботи якраз і з адміністрацією на рівні області, це і адміністрація, і екологічна інспекція. Тому що екологічна інспекція розуміє е, ситуацію із забрудненням, ситуацію із фіксацією якраз да, і пошкоджень, да, і тому вони розуміють ситуацію.
Вони фіксують всі ці моменти забруднення, пошкодження.
І ми якраз вбачаємо перспективність у спільній цій роботі. І ми вже бачимо із попередніх таких наших перемовин в Запорізькій області, що є таке бажання і є всі умови для того, щоб це було ефективно, ми відпрацювали.
Будемо йти вперед.
It is the, the publication with the first uh, results from uh, the analysis of the sediments of, of Kakhovka Reservoir.
Мгм. А це результати досліджень осаду перших наших заборів з дна Каховського рез- Каховського водосховища.
Угу.
Uh, it is in English,
Воно англійською.
but uh, now we are working on integration of the second set of the results into it.
А Нам, е, зараз ми працюємо над тим, щоб інтегрувати в цей звіт результати другого нашого аналізу.
And when we have the, the complete uh, version, then we will translate it in Ukrainian.
Коли у нас буде повна версія, тоді ми перекладемо е, всі е, дані українською.
So at latest, uh, next time when I am here, you will have, I will have ready English copy, uh, Ukrainian copy for Nina. <laughs>
Окей. А, тобто наступний раз, коли я буду у вас в гостях, то у мене буде вже україномовна версія для вас, Ніно.
Ну, дякую, так. Ви ж з нами працюєте, тому треба ж і нам розуміти, про що там іде мова.
Yeah.
Ну, ви робите дуже багато таку, таку справу важку,
You're doing a very difficult job.
і ми дуже вдячні вам. Дякую вам за таку цікаву розповідь. І вона, вона буде дуже цікава не, не, не тільки мені, а ті, ті люди, які будуть дивитися, які приєднаються до мережі Екосіті, і ті, ті, які будуть е, чекати на ці результати і на, на перемогу. То вам, ми дуже вдячні вам, що ви приїхали і що ви робите таку справу. І мені дуже подобалася завжди ваша фраза.
Разом до перемоги.
Дякую. На все добре.
Все добре.
До побачення.